У Якутську провели акцію на підтримку Олега Сенцова. У російському місті Якутськ активістки з Pussy Riot влаштували акцію на підтримку українського режисера і політв'язня Олега Сенцова. Про це на своїй сторінці в Фейсбук повідомила учасниця Pussy Riot Марія Альохіна. Якутськ, Республіка Саха, міст через озеро Сайсари. У двадцяти хвилинах, ік один, де знаходиться Олег Сенцов, сім з половиною кілометрів, йдеться в її повідомленні. Учасниці Pussy Riot за допомогою лляного полотна і рожевого балончика виготовили розтяжку і розмістили її на мосту так, щоб було видно перехожим і жителям будинків навпроти. Нагадаємо, що в лютому Росія повторно відмовилася видати Україні двох політв'язнів Олега Сенцова і Олександра Кольченка. У серпні дві тисячі п'ятнадцятого року російський суд засудив Олега Сенцова і Олександра Кольченка до двадцяти і десяти років ув'язнення відповідно за звинуваченням у нібито створенні терористичного співтовариства і плануванні теракту. За матеріалами сайту NewsGra крапка com.